Перше розквітає у мене півонія Loreleі. В тому році я її ледь врятувала. Я не знаю, чи їй щось під'їло, чи ще щось сталося, але коли вона розкривалася, бутончики в неї такі, як яєчко, видовжені. І ось найменші бутончики десь сантиметрів по сантиметрів п'ять у діаметрі, тут трошки більшенька. І ось перші великі бутони, можна так сказати, але е, поки що у мене вони невеликі, десь сантиметрів вісім у діаметрі. Сантиметрів вісім. Це один із коралових півоній, сортів півоній Loreleі.